Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Але те, що ми станемо точно великим Ізраїлем, своїм, зі своїм обличчям, те, що ми не будемо дивуватись серйозним, те, що у нас всі інституції, впевнені, супермаркети, кінотеатри, будуть представники Збройних сил чи Нацгвардії, будуть стояти люди з, зі зброєю. Я впевнений, що питання безпеки у нас буде номер один найближчі десять років. Впевнений в цьому.
ой у лісі, лісі,
Під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений, ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
ой лежить він лежить,
Терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки, ой лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
і як прийшла до нього,
Рідна мати його плаче і ридає, жалує його, як прийшла до нього, рідна мати його плаче і ридає, ще й жалує його.
Я думаю, що всі наші люди, це буде наша велика армія. Я думаю, що ми не можемо говорити просто про Швейцарію майбутнього. Напевно, такою держава наша зможе бути через якийсь довгий-довгий час, але те, що ми станемо точно великим Ізраїлем, своїм, зі своїм обличчям, те, що ми не будемо дивуватись серйозним, те, що у нас всі інституції, впевнені, супермаркети, кінотеатри, будуть представники Збройних сил чи Нацгвардії, будуть стояти люди з, зі зброєю. Я впевнений, що питання безпеки у нас буде номер один найближчі десять років. Впевнений в цьому.
мами ж наші мами,
Не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами, мами наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами.
ой сину ж мій сину,
Вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався, ой, сину ж мій сину, Вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
а ми з москалями.
Та й не згодні жили, на самого Петра у бій ми вступили, а ми з москалями, та й не згодні жили, на самого Петра у бій ми вступили.
Москалі тікали.
Москалі тікали, аж на ті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж на ті губили, а наші за ними постріли били.
Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ой, як мати сина.
Слово поховала, на його могилі слова написала, моя мати сина слова поховала, на його могилі слова написала.
Ала, на його могилі.
Слова написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава.
Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
І що стосується, яка Україна? Точно не така, яку ми хотіли з самого початку. Це неможливо. Ліберальна держава, на жаль, я, я можу просто констатувати те, що я... Це не значить, що вона так, така буде, як ми про неї з вами зараз говоримо. Але абсолютно ліберальна, європейська, там, вона такою не буде, наша Україна. Просто не буде. Вона точно буде йти як міцність кожної хати, я би так назвав, кожної домівки, від кожної людини. Захищена держава, безпека повинна бути номер один. Я думаю, що всі наші люди Це буде наша велика армія. Я думаю, що ми не можемо говорити просто про Швейцарію майбутнього. Напевно, такою держава наша зможе бути через якийсь довгий-довгий час, але те, що ми станемо точно великим Ізраїлем, своїм, зі своїм обличчям, те, що ми не будемо дивуватись серйозним, те, що у нас всі інституції, впевнені, супермаркети, кінотеатри, будуть представники Збройних сил чи Нацгвардії, будуть стояти люди з, зі зброєю. Я впевнений, що питання безпеки у нас буде номер один найближчі десять років. Впевнений в цьому.
לא ינום ולא יישן שומר ישראל. הנה לא ינום, לא ינום ולא יישן, לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. הנה הנה לא ינום, לא ינום ולא יישן, לא ינום ולא יישן, שומר ישראל.